Довго думав, друзі, над тим, як почати це відео, але напевно почну його, як завжди, своїм стандартним типовим привітанням, яке я проголошував багато років перед записом кожного свого нового відео. Всіх вітаю! З вами Олег, канал Успішний експеримент. Як завжди, канал не змінився, назва його не змінилась, і я, як бачите, зараз перед вами також в незмінному стані. Ось скільки інформації сьогодні багато, яку хотів би вам донести, поділитися та розповісти. Останнє відео, як ви знаєте, на моєму каналі було у серпні цього року. Досить таки багато змін у житті сталося і тривала перерва між роликами є тому підтвердження. Почну з такої не зовсім гарної приємної новини. Полуничного бізнесу моєї особистої справи, якою займався багато років, більше не існує. Тому, хто бажає замовити розсаду або робив замовлення, ви вже поінформовані через мою соціальну сторінку на Фейсбуці, я там зробив оголошення. Хто робив аванси, в першу чергу, передплати, хто мені пише, нагадує, я частково повертаю гроші, вже з деякими замовниками я розрахувався повністю. Тому, будь ласка, нагадуйте, пишіть. Ну, загалом, з основною частиною вже ми розрахувалися. А то там коментарі пишуть на сторіночці на Фейсбуці, що ай, гроші взяв, а полуницю не вислав. Ви ж тоді пишіть також, що і гроші свої отримали, щоб якось виходило справедливо та чесно. От, що можу сказати на сьогоднішнє число. Через ситуацію, яка склалася з бізнесом, довелося сказати йому прощавай. Як є, так вже є. Лише лишилися мої спогади та мій досвід на Ютубі. До речі, якщо вам цікаво про полуницю, вирощування, обробку дерев, вирощування взагалі овочних культур, ягідних, виноград, будь ласка, переходьте, на каналі є два плейлиста. Це полуниця, вирощування та догляд, а також дерева, догляд і формування і обрізка, здається так. Ось, що ще можу сказати. В першу чергу, на календарі потрібно було це сказати на початку, 31 грудня 2024 року. Вітаю всіх вас, мої глядачі. Про багатьох з вас пам'ятаю, інколи передивляюся замовлення, які ви робили. І, як то кажуть, знаєте, у Морально і у голові з усіма вами перебуваю. Згадую ті приємні моменти із замовлення, із моєї особистої справи. От. Ну і що спершу хочу вам сказати, побажати, щоб усе гарне, чудове, прекрасне з цього року ви перенесли в наступний 25-й, ну а все погане залишилось у цьому році. Миру, це найголовніше, що побажаю вам. Здоров'я кожному з вас, наснаги і бажання займатися тим, чим ви займаєтесь. Ось таке моє коротке побажання вам, шановні глядачі. Ви також можете продовжити спілкування зі мною. У вас, хто замовляв, є мої контакти, є мій мобільний телефон, сторінка на Фейсбуці, Viber, у деяких замовників навіть телеграм-канал є. От, перепрошую за те, що в цьому році я не зміг виконати ваші замовлення. Обставини почали розвиватися настільки стрімко, що я не міг нічого передбачити наперед. Тому, як вже є, так і є. Головне, що я живий, як то кажуть. І сподіваюся, ви також перебуваєте у безпеці. Стосовно замовлень, то я їх, на жаль, на превеликий жаль, вже більше не приймаю, тому що полуничної справи більше не існує. Якщо коротко так сказати, то події, які кожен із вас знає і відчуває, можливо, хто навіть на собі відчув, це ті обставини, які примусили мене закінчити свою справу, але я все ще тішу себе надією та бажанням колись відновити ту справу, якою я займаюся, це вирощування полуниці, вирощування плодових, винограду. Всі ви це прекрасно знаєте, мої постійні, постійні глядачі, які дивилися моє відео. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє передноворічне привітання. Бажаю вам знайти, ще раз додаючи до списку бажань, знайти в собі сили, продовжити рухатися далі і займатися тим, чим ви займаєтесь. Миру всім, здоров'я, віри у світле майбутнє. Ну і пам'ятайте, звичайно, що ваше завтра залежить від того, що ви робите сьогодні. На каналі Успішний експеримент з вами змінно був Олег. До нових зустрічей, сподіваюсь. Всім всього найкращого, гарного вечора і ще раз з Новим роком.